Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak. І я знаю, що трішечки запізно, але в мене сезон відкрився тільки нещодавно. Тому вітаю усіх з 2026 роком. Нехай цей рік буде сповнений надзвичайно великої кількості позитивних емоцій, приємного луту, гарних удалих файтів і найголовніше мирного неба над головою. Ну що ж, розпочинаємо наше нове відео. Хто знає чи не знає, я обіцяв розіграти мамонта. Про це уже твердилося більше року. І перед Новим роком я його обіцяв, що все ж таки розіграю. І що ви думаєте? Я все ж таки його розіграв. І окрім того, ми провели це все в прямому ефірі на Twitch-каналі Злого Укропа, мого согільдійця. Ми провели це все в прямому ефірі, щоб це все було чітко видно на ваших екранах, щоб це було без подстанови, без підкруту і без нічого подібного. Зараз я демонструю вам на своїх екранах відкат безпосередньо того розіграша. Так, я обіцяв, що це все відбудеться в прямому ефірі. І для тих, хто прийшов до нас на прямий ефір, щоб це побачити, я також зробив приємний моментик – розіграти 5 батлух, і пан Злий Укроп також вирішив розіграти одну із своїх батл-маунтів. Перша батлуха у нас була Орел.
Юний орел.
І, як то кажеться, Укроп крутить рандомайзер, і ми отримуємо першого переможця. Це був гільдмайстер Ям-Ямів Мордсторі, який забрав у мене орла. Ну що ж, а ми продовжили далі. І наступного батл маунта, а конкретно осадного бастіона, забрав у мене гравець під ніком Сокіабле, який без проблем жодних зміг прийти і відразу ж на відео забрати у мене цього батл маунта. І ми, звісно ж, продовжили далі. Наступну ж третю батлуху, а конкретно бегемота, забрав у мене гравець під ніком Себастьян Голді. І як не має бути, ми відразу ж передали даному гравцю даного батл маунта. Далі ми розіграли ще одного бегемота, і наступним гравцем оказався гравець під ніком Шус. Те саме, не будемо закритись. Прийшли, привітали, передали і відправились далі. І останню і найдорожчу батлуху забрав у мене гравець під ніком Солт, а конкретно він забрав срібну колісницю, тобто манобашню.
2, 1. Стой.
Чим ми, звісно, його ж і вітаємо. І ближче до кінця розіграшів пан Злий Укроп вирішив розіграти свого батлмаунта, саме манобашню, і переможцем став Горинич. Ну і на кінець ми запустили рандомайзер, щоб обрати переможця Мамонта. Да-да. Мамонта, хто ж все-таки його отримає? На стрімі ми очікували, голосували, предполагали, так як були різні гільдії і різні гравці. І, звісно, кожен із них хотів отримати Мамонта, тому що, ну, на халяву Мамонт, хто би його не хотів. І коли безпосередньо рандомайзер був запущений, переможець здивував абсолютно всіх.
Ви серйозно зараз?
Ну, я не Я ще кажу, ну.
Ні, блін, це пиздец, це серйозно, це пиздец.
Десь. Я не.
Все було чесно, він абсолютно заслужено його получив. Но проблема в тому, що він три рази, блядь, випав. Ні.
Як ви щойно бачили, глава гільдії Ям-Ями Муртсторі забирає у мене не тільки орла Батлмаунта, а ще й мого мамонта. Да-да. Момент передачі буде трішечки пізніше, і що саме цікаве, він проапав його з відмінної якості до шедевральної і виставив його на продаж. Тому от така ситуація. Але виграв його зачесно, всі правила були виконані, він, блін, ну в українській гільдії, що б не кажи, ГМ, давно грає і участь приймав у розіграшах. А от тепер питаннячко до вас. От скажіть безпосередньо, чи хотіли ви, що я б кожного нового року розігрував по мамонтові? Звісно ж, не рахуючи того, що я хочу продовжити далі бали. Тобто я пропоную зараз на добровільній основі розігрувати щороку по лишньому мамонту для своїх підписників, у себе, звісно ж, на каналі. Тож паралельно з цим вести активність на каналі, розігрувати бали. Як розігруються бали, поясню чуть-чуть пізніше, і за ці бали хтось із вас зможе спокійно забрати ще одного мамонта. Щоправда, коли набере необхідну кількість. І ось той самий момент. Мій мамонт, яку я своїми власними руками виростив, викормив, випоїв, передаю в руки главі гільдії Ям-Ям Муртсторі. На секундочку, на момент цього відео він уже гравець гільдії G2U. Що ж, як я й обіцяв, мамонта я розіграв. Як я й обіцяв, мамонта я його даже передав. Не то, що не передав, навіть передав. Людина його прийшла, виграла і забрала. Ну що ж, ось так і закінчився мій новий рік. 2025, мінус мамонт, мінус 5 батлух, але будемо надіятися, що в 2026 ми розіграємо уже не одного, а два мамонта, дивлячись, що в нас вийде. Будемо надіятися, що буде виходити більше відеороликів, і будемо надіятися, що у нас буде все добре. Ах да. Кому не цікаво, можете виключати це відео, кому цікаво, з приводу балів. От поясню 2 секундочки. Ви дивитесь відео, пишете коментарі, участвуєте в розіграші на призи, і от ті гравці, які попали якраз безпосередньо на виграш призів, вони отримують по 5, 3 та 2 бала. І хто набере 100 балів, забере мамута. Неважливо, коли це буде. Просто от людина набрала все-таки 100 балів, їй надзвичайно сильно везло, вона під відеороликами дуже часто попадала на розіграш призів. Як тільки вона набере 100 балів, мамонт безпосередньо передається їй в руки. І звісно, що крім цього, можна писати спокійно під відеороликами моїми коментарі. І уже в наступному відеоролику ви приймете участь на розіграші різноманітних призів, таких як грізліки, кабанчики, привиди, призрачні маються на увазі кабанчики, чи щось тому подібне. Тобто я розіграю різних їздових маунтів, не зброю, не обладунки, іменно що маунтів. І ті гравці, які отримують своїх маунтів, отримують бали. Тож, Ті бали, які були набрані гравцями в попередні роки, будуть продовжуватися далі. Тобто в описі під відео ми зможете побачити гравців, які вже мають енну кількість своїх балів. Ну що ж, а на сьогодні по відео це все. Надіюсь, далі в нас буде більш кращі відеоролики і більш цікавіші. Ну, у нас сьогодні просто розіграш мамонта був. Що ж, і по традиції я, звісно, попрошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і прописати коментарі, указавши свій ігровий нік в кінці, щоб отримати призи, а також бали на мамонта. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!